Всім привіт, канал Болхат, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата, перезавантаження в F C двадцять п'ять. Приємного перегляду. Сьогодні у нас знову ж таки Carabao Cup, наступний раунд в гостях проти Фулхему, потім Норвіч, і вже розпочинається у нас осінь, друзі, вересень. І тут три матчі чемпіоншипу з дуже цікавими, непростими суперниками. Так, ми можемо ще тут дещо придбати. Давайте ось цю фішечку. Є очки стержня. Так, у нас там нам маестро треба в першу чергу прокачувати, ну і стержень. Ігнатенко в воротах, Дубінчак, Біловар, Попов, Караваєв, Бражко, Шапаренко вже на місці після травми, Брагару, Ярмола на своїй позиції, Гурейро, ну і, власне, ми на позиції Цаппа.
Two sides ready to give it their all in what promises to be ninety minutes of end-to-end football.
Алекс Болхат нам демонструють, а нічого не пишуть. Що таке? Чому на ньому акцент, я не знаю, можливо, десь кращий бомбардир, можливо, ще якийсь баг, що не пишуть, жодної інформації немає. Друзі, для тих, хто не, не з першої серії дивиться цю історію, цю кар'єру, нагадаю, що Алекс Болхат, цей наш, не має жодного зв'язку з попереднім, той, що в нас існував в F C двадцять чотири. Це нова, абсолютно нова, окрема історія в F C двадцять п'ять. Кар'єра гравця за Алекса Болхата, англієць, він у нас буде грати за збірну Англії. Ух ти, йо-моє, що то за херня стоїть? Стоїть посеред поля, ось вам і приколи. Скрипти і баги – це наше все, так, розробники? <laughs> До вас звертаюсь, трендець. Так, ну я рідко користуюся повторами, власне, ось FIFA і в F C. О, знайшов, отак на... Ой-ой-ой, <laughs> це якийсь чувак, ну це щось напівкоп, напівполіцейський, напів якийсь кореспондент, журналіст. І навіть фотокамера <laughs> лежить. Круто. І це що, він буде, <laughs> він буде там стояти посеред поля, як регулювальник на протязі всього матчу. Так, а тут вже момент небезпечний, удар по воротах ми вже пропускаємо. Отак от. На десятій хвилині. Це Carabao Cup, друзі. Це битва за прохід до наступного раунду Кубку Ліги Англії, так? Emirates Cup то Кубок Англії, а це Кубок Ліги. Удар по воротах, забиваємо. Як красиво зараз ми так зіграли по-динамівськи. Алекс Болхат відзначається. Давайте бахнемо чайочку. Динамо, Динамо. Ну так, Динамо чемпіон, там є коментар. Дякую вам, друзі.
If we watch this again,
Погоджуюся. Вітаю всіх шанувальників, фанів біло-синіх.
by his marker and then
Ну, супер. Тут не то, що удар Алекса. Там слід відзначити всю комбінацію в виконанні нашої команди. Тут знову небезпечний момент. Голкіпер тягне.
And it's a short corner.
Я вже так відчуваю, що буде серйозна битва. Удар по воротах, не виходить удар, добивання. Пощастило нам там. До речі, провів невеличкий експеримент. Пограв в пес двадцять один. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Ух. Там я ділюся своїми враженнями, спілкуємося, тому Буду радий всіх там бачити. Так от, я вже там писав, удар знову дозволяють пробити, де наш захист? Пограв в пес двадцять один, взагалі з виходу еф сі двадцять п'ять я не заходив в пес. Награвся вже вдосталь в еф сі двадцять п'ять, звик до геймплею, там тактично, ну так, цікава гра. Але пограв в пес і... Ух, Микола Шапаренко пробив в нікуди наш кеп. Все одно, попри те, що, ну, поза конкуренцією, звісно, що еф сі двадцять п'ять, тому що актуальна, сучасна гра покращена, є нюанси, ну, є за що її любити, так, поважати. Хоча дуже багато скриптів, багів, від цього нікуди не подітися. Але все одно, пес то пес, відчувається дуже м'яко, збалансовано. Ну, це попри те, що гра п'ять років тому вийшла. Все одно, інколи, знаєте, так, задля душі, продовжую грати в пес і не лише двадцять один взагалі.
Potential. It's a good move for him.
Люблю пес.
It's a chance to continue because see that he's a promising talent.
Грьобані Konami взяли, вбили таку гру. Уявіть собі, який би зараз міг би бути продукт конкурентно спроможний взагалі, знаючи, на чому Konami постійно робили акцент, на геймплеї, на фізиці, на... Ну, то дійсно футбольний симулятор. Якість. Так, тут момент треба було віддавати, але я вже налаштувався на удар. Аби пес Konami не перейшли на цю кросплатформеність і, і футбол цей грьобаний, то міг би бути зараз просто пес двадцять п'ять. І тут питання більшість в що б грали, чи в еф сі, та, мабуть, що і в те, і в те все одно, але шкода, шкода гру. Ухандокали, як говорить мій знайомий. У нас один один, Фулхем Динамо. Карабао Кап, Алекс Болхат з м'ячем. Тут добре, що віддав на партнера м'яч. Опиняється в сітці. сімдесята хвилина, друзі. Фулхем Динамо один два. Динамо, Динамо. Може, підемо відпочивати. Так, вирішив я попросити заміну. У нас там попереду цікаві ще важливі матчі. Я сподіваюся, що тут нічого не станеться. два три, ого, два напропускали. Добре, що хоча б хто Володимир Шепелєв забив. Плюс п'ятнадцять, один пункт ми там все ж таки не виконали. Хороша гра в матчі. Хороша гра в матчі. А, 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 давайте похвалимо. Ну, давайте будемо працювати надалі, тому що там очки маестро. Це те, що нам потрібно, у нас такий стиль. Кращі гри інколи задирають носа. Ну, так от. Х'юго Бол, між іншим, у нас наш агент, гравець Болхат, а тут Х'юго Бол, як символічно. Шапаренко стає кращим. Наш капітан. Вітаємо його з поверненням після травми, бажаємо успіхів. Все було просто супер. Велика подяка вболівальникам за підтримку. Е, Хектор Робінсон, а хто це такий? Хто то написав? Так, таке враження, що від мого імені. Е, Фулхем, за, заміна, ого. Так я ж сам попросився. Дивіться, що не йти тепер на заміну. Нас обвинувачують тому, що це просто трендець якийсь. Що Шовковський був просто змушений Алекса Болхата виста-, ну, Відправити відпочивати. Нас викликає до збірної Алекс, дивіться, Англія. Ну тут чимало гравців, всі до збірної України. А наш Алекс Болхат буде грати міжнародні товариські матчі проти Ірландії, проти Мексики. Я, мабуть, що, хоча це й товарнячки, але я все ж таки зіграю, друзі. Це буде дебют. Нехай не офіційні матчі, але дебют за збірну. дванадцятий рівень вже прокачали. Давайте дивитися, що нам... Е, ну, удари, мабуть, що доб'ємо, так? Тут е, е, два очки заберуть. Ну і в нас залишається ще один пункт. Мабуть, що, що ми можемо? Паси. От паси я взагалі не прокачую. Ну, ми сюди ще доберемося. Давайте, короткі передачі. Є. Хоча вони і у нас так непогані. Це мій перший, це моя завітна е, ціль, так? Мета. Бла-бла-бла. Задоволений. шістнадцятий номер, як бачите, нам віддали шістнадцятий номер. Ну, а зараз поки що матч проти Норвічу, Бущан в воротах. А Брагару, дивіться, він вже грає на позиції крайнього лівого захисника, не, не в півзахисті. Олександр Шовковський продовжує експериментувати.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a packed stadium.
Так, знову Болхат, знову на ньому акцент, але знову нічого ніде ніхто не пише.
Dynamo Kyiv, and they take on Norwich City.
Ен Ес Ка Олімпійський.
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them the final instructions.
Виходимо на матч проти Норвічу. вісім п'ять десять оцінка.
Go out and give it your all.
А, забитий гол для покращення два.
Hopefully, that'll be enough for a positive result.
Ну і паси на половині поля суперника.
I'm looking forward to this one.
Here's how Norwich City line up.
Боротьба. Допомогли відібрати м'яч. Алекс.
Well, they've gone with a four five one.
А кому тут віддавати? Ярмоленко підійняв руку.
We know that this can be quite a defensive formation.
Ось тут я... Ах, Ярмола, Ярмола.
They'll have to be good on the counter-attack.
З твоїми габаритами ти маєш бути взагалі як танк, там розкидати всіх. Передача пішла на фланг, на дальнього гравця. І нема положення поза грою, як креативно зараз зіграли. Перший удар Бущан потягнув, а далі добивання.
Question marks on the goalkeepers. Over to Alex Scott.
Динамо Норвіч нуль один. Не хотілося б програвати, ну певна річ. Так, тут у нас, друзі, складність гри поки що легенда, але я вже, ви знаєте, що на каналі триває кар'єра за каталонську Барсу, там я вже перейшов на Ultimate і вже навіть я так звик з цією налаштуванням і симуляція непогано, в принципі, і виходить.
And unable to retain possession. The right idea, there might have been some interest. We never know. Keep it moving.
Не знаю, як там буде далі в матчі проти Баварії, проти мадридського Реалу.
It's Ender Carballo.
Але плюс-мінус грати можна. А тут ще легенда, і я вже думаю, можливо, тут перейдемо ось на Ultimate.
The attack is over. Good defending. It's all been sorted out.
Перший тайм, друзі, ми програємо вдома.
The end of the first forty-five minutes here.
Стадіон Олімпік, так? Ну, давайте його так і будемо звати, тому що це ж не Ен Ес Ка Олімпійський. Ми то граємо в Англії. Це, це не Київ, друзі, це десь така схожа арем, арена, стадіон Олімпік. Нехай будемо вважати, що десь в Англії. Прошу, пас, непогано, ну трохи, трохи взад віддав. <clears throat> Віддайте трошки на, на хід, ну все ж таки Алекс з м'ячем. Вітер заважає, але вітер в харю, я, а я шпарю.
Second best no longer. It's level again.
<laughs> Давайте, що? Інакше трохи обрав я святкування, ось так в стилі, мабуть, що Кіліана Мбаппе.
Keeper has no chance.
І знову з лівої, напівшвидою, так, спира гепнув. Від поперечини, супер удар, гарматний постріл виходить.
They've given it away here.
двадцять п'ять хвилин плюс-мінус грати ще.
Attack.
Ми з м'ячем, Динамо Норвіч. Ну, команда забігала. Шовковський там вставив трохи пропиздончиків в роздягальні. Болхат допомагає, я в захисті не можу, вже за допомогою фолу, але все одно не відклеївся від нас футболіст. Ну, хоча б принаймні завадив я зробити подачу.
A little concentration to go.
Пішли замінки.
Perfectly anticipated. Really well worked.
Ну, йди вперед, ось, непогано, Алекс Болхат, прошу передачу, давай сюди.
Surely be the
Швидко, положення поза грою не було, виходимо на вбивчу позицію, удар по воротах знесли Алекса, до, ну, травми начебто нема, ну його нафіг, бо тут з цією симуляцією, тут я вже говорив, що гравець буде травмуватися частіше, можливо, не так серйозно, але часто.
Can't take anything away from the movement.
Встиг все ж таки пробити дубль Алекса. Скільки вже він забив? Шостий гол в чотирьох матчах. Атака флангом. Ще я одну передачу я встиг віддати на половині поля суперника, тому що є там таке завдання. Краще б його виконати. Все, друзі, два один, перемога. Алекс Болхат знову демонструє свій клас. Нагадаю, що ми цю кар'єру почали, там нам пропонувала гра декілька стартових історій, як, ну, великі сподівання, надії, як по
Well, they were really pushing in the end, and all that hard work paid off. Always feels great to send on. You've got to praise their character and their fitness levels too. It's a great result, that.
початкова зірка, так? Чи можна так сказати? Алекс Болхат, ну все ж таки він виправдовує. Будемо вважати, що в нього там е, і дід грав у футбол, і батько грав у футбол на, на високому рівні. Ну, пішов по стопах своїх предків. Плюс двадцять п'ять, всі три пункти виконали, кращий гравець матчу. Похвалити себе, похвалити партнерів, можливо. Давайте, ну, ось так от зробимо. Очки стержню. А, дивіться, Волошин може перейти до, до Лейпцигу, так? Паредес, динамівці можуть підписати, ну це поки що чутки, наскільки я розумію. Зачиняємо трансферну ко. Фернандес перейшов до Баварії, Карвахаль з Реалу до Байеру, Сілва з Бенфіки, це, мабуть, що Рафа Сілва, так? До Вершкових, цікаво. Алекс стає кращим гравцем, чемпіоншип, вболівальники вітають гравця, бажають нових трофеїв. Я пишаюся, круто. О, Динамо Київ, дивіться, який комент написали. Що нами пишаються. Чудова гра. Гравцем місяцю. Ось в чому справа. Алекс Болхат стає гравцем місяцю. Ну це вже перше можна вважати досягнення. Супер, супер. Так, що тут далі буде краще? Давай, мабуть, що так. Очки маестро нам треба. Е, бачу твоє повідомлення, мене тішить твоє відношення. Так, ну завжди треба продовжити працювати. Це наш Х'юго Бол. Х'юго Бол, наш агент. Міжнародні товариські матчі. Ось зараз пограємо за збірну Англії, друзі. тринадцятий рівень прокачуємо. Три очки плюсом. Давай ще тут плюс два. Завершення і удари з лету. А, і, ну, мабуть, що ще передачі. Що тут вистачить? Так, одного балу вистачить. Круть.
Виходимо на заміну, друзі. Виходимо на заміну на сімдесят восьмій хвилині за рахунку нуль нуль. Ірландія, Англія. Ну, погнали. Історичний момент, друзі. ALEX BALLHEART виходить вперше на перший свій матч, нехай не офіційний, ну, товариський, все одно. За збірну Англії. Рейтинг, точні передачі, точні навіси. Під шістнадцятим номером будемо поки що діяти е, в збірній Англії. Я не знаю, чи можна там попросити дев'ятнадцятий, ну, свій номер, щоб в збірній чи ні. Можливо, ну, треба подивитися. <clears throat> Ну, мабуть, що ні. А в подальшому я планую, коли вже закріпимося в основу, можливо, з Динамо як поїдемо в якийсь топ-клуб, і там будемо просити собі вже або дев'ятий, або десятий номер, я так хочу.
Break here.
Дивіться, з ким ми граємо, друзі. Ну, клас. Знову ж таки, хочу, вже відчуваю ваші запитання, чому не збірна України. Ну, наш попередній ALEX BALLHEART був напівукраїнець, напіванглієць, грав за збірну України. Цього разу я вирішив пограти за збірну Англії так, щоб якесь різноманіття, удар непоганий. Ну і погодьтесь, шанси здобути трофеї за збірну Англії значно вищі, аніж за збірну України при всій повазі. Я дуже вболіваю за нашу, за головну нашу команду, як будь-який нормальний, адекватний громадянин, футбольний громадянин країни.
Disappears.
Але все одно хочеться досягти най, найбільших успіхів, висот на рівні клубу і на рівні збірної. Можливість швидою пробиваємо, а в нас там є талант. Пам'ятаєте, стиль гри я обирав, гра швидою, і ось воно працює. Знову чайочку, це перша рюмаха чаю за збірну. Перший гол. Це заслуговує на ваш лайкос. шістнадцятий номер ALEX BALLHEART вколотив, без шансів для голкіпера. Є. Вдалий дебют, останні секунди. Тепер хотілося б, я вже тут допомагаю захищатися. Удар, що ж там, хто у нас там, Пікфорд? Ой-ой-ой-ой, а чому ж він не потягнув? Давайте дивитися. Ну тут, ну, можна сказати, що нещасний випадок там в ситуації, в ситуації з нашим захисником. Міг забрати м'яч, але не забрав. Шкода, що цей гол не стане, мабуть, що переможним. У нас ще там декілька секунд є. Давайте спробуємо просуватися вперед. Біжіть, будь ласка. А вони не, не, не хочуть вже. Все, втомилися футболісти. Це Алекс вийшов <laughs> на заміну, а дехто там бігає зі стартових хвилин. Отже, <clears throat> британське, можна сказати, дербі, Ірландія, Англія. один один. Перший дебютний м'яч Алекса в дебютній, в дебютному матчі за збірну.
Them back into it and were punished. The players look despondent.
Don't they?
Не дуже чомусь задоволений. Можливо, тому що не виграли. вісім п'ять. Гол, гольові не віддали. Точні передачі дев'ять штук, п'ять кілометрів встиг набігати. Ну, дуже непогано, я вважаю. А, так, ну, мабуть, що кращий гравець все ж таки, так? Ми бачимо рейтинг футболістів. Так, є. Нагорода наша. Алекс демонструє прекрасну гру з Ірландією і стає кращим гравцем матчу. Супер, красива гра. Ура! Алекс запам'ятає цей день назавжди. Класний гол. Е- і чудова гра. Їдемо далі, друзі. нуль три. Тут нам ми перемагаємо мексиканців. вісімдесят четверта. Ого. Трохи більше, ніж на п'ять хвилин на, е, тренер нас випускає. Поїхали. Номер там не змінили. Ні, шістнадцятий номер. Завдання на ці п'ять хвилин. шість, п'ять, сім, п'ять. Точні навіси. Знову від нас навіси вимагають. І участь в голах. А як я можу навішувати, якщо граю на позиції ЦАПа?
Delivered into the box. That's not properly away yet.
Я ж не фланговий. Ну давайте спробуємо розвернутися.
Can this open up for him?
Ось тут можна навісити, пробий, а він не пробив.
Played into the penalty area.
Ну, мабуть, що це не точний навіс, так?
That one is got away. And there's the whistle.
Порушення правил угледів реф, він там дуже близько знаходився. Ну, звісно, нам ніхто поки що не дозволить. <clears throat> Не дозволить пробивати. Гаррі Кейн. Попросив я пас, він віддав, дякую. Закидушечка, непорозуміння. Алекс на Кейна.
Harry Kane.
Прошу пас.
Taking this
Удар по воротах. Ну, Гаррі Кейн там не відчув момент.
keeper with a good equal.
Ну, певна річ, ще не зігралися. Філ Фоден виходить на футбольне поле. Ну, круть, друзі, дуже приємно грати от пліч-опліч з такими міцними футболістами.
That one away.
Віддав, встиг таки віддати пас, ну а Гаррі Кейн помилився.
Keep the ball there.
Ух, як красиво обійшов. А де захисники?
Composure now.
Пікфорд, здається, виходить часно.
Clear.
Удар, тут я вже допоміг. Відчув момент, вибив, вибив м'яч подалі туди, за межі поля. Мексика, Англія нуль три. Ну тут вже секунди лічені залишаються, мабуть, що не встигну я щось зробити.
Comes in.
Алекс головою, чи зіграв, чи ні.
Gets handed over. Really good defending.
Виходимо з-під пресингу вперед, швидкість ще є. Взагалі не втомився. Гаррі Кейн, передача вперед. Що ж ти врізався? Ти сильний чувак.
Counter fizzling out in the end.
Ну як можна було поступитися в силовій боротьбі мексиканцю якомусь?
Showing good wit with this attack.
Алекс красиво фінтонув. Ай, перетягнув, трошки перетягнув в останні секунди.
Not the end result they wanted from an encouraging position.
Плюс хвилина до цього матчу, мексиканці з м'ячем.
Weighted beautifully.
Ні, тут надійно захист грає, все.
Potential danger.
Так, а це в нас який, друзі? Це у нас двадцять четвертий рік завершується, ось буде розпочинатися двадцять п'ятий, і в двадцять п'ятому нічого у нас не буде. Ні євро, <laughs> на жаль, ні е, мундіалю, то лише в двадцять шостому році, так?
That was comfortable, wasn't it? The play going forward was so clinical.
двадцять шостому, чи що?
Half at times and produced some top quality finishes too.
Чи я щось наплутав?
It's a great result.
Так, двадцять шостому, <laughs> все, все вірно. В двадцять шостому році буде мундіаль, чемпіонат світу. Сподіваюся, що ось наша збірна Англії потрапить туди і Алекса викличуть. шість вісім, ну, відстань, дивіться, непогано за п'ять хвилин набігав. Точних передач навідавав плюс п'ять. Одне завдання хоча б виконали. Вотфорд Динамо, наступний матч. Райс стає кращим гравцем в матчі проти Мексики. Вирішив я, друзі, що зробити. Ну, трохи ми прокачуємося в плані м'язів, качаємося, ходимо в тренаж... до тренажерної зали. Додав я, вирішив додати ще один кілограмчик. Був вісімдесят один, стало вісімдесят два. Побачимо, чи вплине це на, на щось, чи ні. Ну, щоб був біль, більш такий качок. Все, переходжу на Ultimate. Та-дам! Вотфорд Динамо, Ігнатенко в воротах, Брагару знову в захисті, Біловар, Попов, Караваєв, Бражко, Шапаренко капітан, зліва не знаю хто то, Ярмола на місці, Гурейро центр-форвард.
Man, the focus of attention.
Знову просто Алекс Болхат, жодної інформації. Ну, я так гадаю, це у нас матч Чемпіоншип, я так гадаю, що е, хочуть нам написати, але що, <laughs> щось не виходить. В тому плані, що Болхат кращий бомбардир на, на цю хвилину, а може ні, може я помиляюся. Ну, чомусь акцент, можливо, просто за якісну гру. вісім п'ять десять, успішні обводки. А, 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 двадцять відсотків, точні передачі, дев'ять штук, краще дванадцять. Знову ж таки, чудова, яскрава сонячна погода. Дивіться, як це соковито виглядає. Зараз, на мою думку, якось навіть і освітлення гри непогано. Буває таке, що якось не дуже, ось коли сонячна погода, що це якесь прозоре, м'яч ледь помітний. А зараз так все соковито виглядає, дуже, дуже якісна графіка. Ярмоленко там, на жаль, не встиг, не зміг приборкати м'яч, передачу попросив, отримав. Е, так, непогано, зайві кілограмів вже більше сили, більше такої, знаєте, могутності додає нашому Алексу. Удар. Ну я в подальшому хочу, знаєте, що спробувати? Щоб наш Алекс був десь так плюс-мінус як Адама Траоре, качок, щоб був такий біцуха, щоб у нього, ну, щоб міг поштовхатися. Сподіваюся, що ми разом з динамівцями потрапимо до англійської прем'єр-ліги. Знову непогана комбінація, знову п'ємо чай, знову забиваємо.
Ну, красиво тут, красиво розіграли через партнерів. Алекс Болхат, скільки там, сьомий гол в п'яти матчах. Забиваємо стабільно.
Very effective.
Ну, в середньому, я так гадаю, ну, більше, ніж м'яч за гру. Десь ближче, ближче до того, що два голи за, за кожну гру. Красиво обійшов. Передача на Ярмоленка, той розвертається. А тут можна спробувати на силу гепнути. Виходить, але голкіпер не спів.
He survived the attack.
Перший тайм відіграно. Вотфорд Динамо нуль один, єдиний м'яч у виконанні Алекса Болхата, котрий зараз на ваших екранах. В подальшому, як я вже говорив, і зачіску трохи будемо змінювати, і там борідки якісь будуть з'являтися і так далі, тому подібне.
Mention there.
Передача в центр проходить. Знову прошу. Біжи хто-небудь, парашутик. Удар по воротах навіть в падінні головою Микола Шапаренко, здається, якщо я не помиляюся. Так, у Вотфорда заміна на п'ятдесят другій вже хвилині. Ну так, тренер змушений щось робити, тому що ми м, поки що попереду і продовжуємо. Продовжуємо тиснути. Таке враження, що не нуль один, а один нуль ми програємо. Алекс з м'ячем. <clears throat> Так, знову трохи голос підсів. Ну, мені вже краще, друзі, вже майже одужав, але трохи, так, знаєте, трохи хрипнув. Передача вперед. І сам намагаюся туди бігти. Сподіваюся, що до нас м'яч дойде. Ось дуже непогано, симпатично під ліву ногу, неробочу. Не сильний, на жаль, удар виходить.
Yarmolenko.
Ярмоленко. <laughs> А я от не пригадую, чи у нас чотири зірки слабка нога, чи все ж таки вже п'ять. Останні секунди Вотфорд Динамо. Вотфорд намагався зараз дістатися наших воріт. Все нормально, я вже тут допомагаю в захисті. Треба м'яч потримати, лише хвилину реф додав.
Football.
Нема сенсу нам йти вперед. Це, друзі, це перемога з мінімальним рахунком на виїзді, але все ж таки Алекс Болхат знову приносить нашій команді три очки. Три очки, важливі три очки. Тому що, ну, дуже хотілося б е, з динамівцями пограти в англійській прем'єр-лізі, а потім вже будемо десь так думати, що робити далі. Треба буде обирати якийсь бажаний клуб, куди б я хотів. Бо я ще не обрав. Нам там наш агент Х'юго Бол пропонує варіанти, але я поки що не погоджуюся. Не маю наміру, так, тут знову кращий гравець матчу, не маю наміру залишати Динамо поки що. Алекс ось зараз буде бити рекорд у чемпіоншипу. Ого!
Рекорд в плані чого? Ну, це ще невідомо. Так, гол зірки, прекрасна гра, Динамо Вотфорд. Ну, супер. І що ще хотів сказати? Якщо, друзі, так, тут краще гравець, якщо а, Динамо, ну, якщо так станеться, що не вийдемо ми до англійської прем'єр-ліги, то тоді вже, мабуть, будемо по завершенню цього сезону кудись переходити. Так, читаємо. Читати це корисно. А якщо дістанемося А П Л, то ще як мінімум сезон будемо грати за Динамо. Команда тижню Алекс Болхат є. Все ж таки, все нормально тут. Чемпіоншип. Кардіф перші, Стоук Сіті другі, кияни на третій. п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять у нас очок. Боротьба триває, а де гір... а гірники аж на шістнадцятій сходинці. Ну, от гірники вряд чи, мабуть, що дістануться А П Л. В наступній серії у нас що? У нас знову Карабао Кап, Флітвуд, через два на третій Свонсі, далі Лідс, серйозні суперники. Ну а на сьогодні все, будемо завершувати. Тримайтесь позитивної хвилі, не хворійте, всім пока.